Для того, щоб досягти несподіваного успіху, треба було скрити наміри мету напрямок операції. Це нам вдалося, я вважаю, достатньо ефективно. Вони відчули те, що відчуваємо ми. Тобто вони вимушені були обороняти власну територію. І причому в тих умовах, які не були для них комфортні. От ми перші, хто з часів Сагайдачного да? зайшли на територію Росії як представники української влади. Це надихає наших людей. Сьогодні на теренах меморіального комплексу відбувався прем'єрний показ фільму. В ньому приймали. Участь, відповідно, команда головного управління комунікації Збройних сил України та медіацентру, які безпосередньо здійснювали зйомки та створення даного фільму. Були запрошені гості, це були військові аташе, членів країн НАТО та інших країн, які дружні країн до України. Побачили ті живі емоції безпосередніх учасників, солдатів, сержантів, офіцерів, генералів. Української армії відчули, на якому рівні це все відбувалося, планувалося, забезпечувалося і власне наскільки асиметрично, наскільки грамотно виважено, і з дотриманням міжнародних конвенцій, норм міжнародного гуманітарного права, і найголовніше про це саме зазначали і мешканці тих територій Курщини, і і наших громадян, і звісно, від тих жахливих подій, які планував противник. І наскільки це асиметрично, як зазначив головнокомандувач, в акценті, От вони відчули те, що відчуваємо ми всі ці роки цієї жахливої і виснажливої війни? Я сподіваюся, що люди, які подивились цей фільм, або подивляться цей фільм, просто зрозуміють, що немає нічого неможливого, якщо ти наберешся достатньо сміливості, все добре сплануєш і відкинеш всі острови, ну і вперед. Це треба показати світу, щоб вони поняли, що треба щось робити з цією країною, щоб вона змінилася. Як надавати який тиск на те, щоб вони повернулись і закінчили війну, повернули до... Землі, які вони окупували. є попит, оскільки ми бачимо і запити від штаб-квартири НАТО і від наших колег і партнерів, які хотіли би побільше, вивчаючи наш досвід, бачити і подібних фільмів. Тому я сподіваюся, і ми з колективом будемо докладати максимум зусиль, щоб подібного роду роботи було якомога більше. Це Унікальний фільм про унікальну історію це те, що вже стало частиною історії, частиною сторінок, військової історії, які принесли нашому народу славу і безсмертя. Історія, яка захистила нашу землю, історія, яка підсвітила героїзм наших людей, історію, яка показує, що ми прагнемо. І не тільки прагнемо, а вже є на твердому шляху розвитку вільної демократичної України.